하늘나라 향하여 승리의 날 위하여 늘 깨어서 준비하고 나 맡은 일 충성. Your kingdom come.
Сину, Лазар не може прийти до тебе. Пам'ятай, що ти у своєму житті отримав своє добро і жив для свого щастя. А Лазар отримав зло і жив у голоді та муках. Тож тепер він втішається тут, а ти мучаєшся в пеклі. Окрім того, між нами і вами прірва, так що ми не можемо перейти звідси до вас, та ніхто не може перейти звідти до нас.
Narration.
У печалі багатій благав Авраама.
Right. Beni bölümü.
Було 100 овець. Цей пастух любив і дбав про них. Коли наставав час повертатися з поля додому, пастух рахував своїх овець.
Okay. Shepherd.
Ти там емоції таке читав?
Start.
Ну що ж, порахуємо. 1, 2, 3, 20, 30, 40, 97, 98, 99. Що? Зачекайте. Давайте перерахую знову. 1, 2, 3, 97, 98, 9.
Не згоден. Він спілкується і навіть їсть із грішниками. Це зовсім неправильно.
Maybe good. Yes. Okay. Narration. Start.
І ось Ісус розповів цим людям історію.
А, yes, і я.
Ні, я.
Ага, я.
Ну, я ще. Але but think it's Jesus' stories. He tells it, so maybe it's he must to say that, not narration. Because Jesus tells the story, no?
Знаєш, те не сіяв, і визбируєш, те не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш своє.
Okay. Not bad. Narration.
Пан дуже розлютився.
Master.
Що? Лукавий слуга і лінивий? А, sorry.
Again.
Що? Лукавий слуга і лінивий? То ти знав, що я людина жорстка? Тож треба було тобі покласти мої гроші на депозит. Не то вообще, не то. No, it's not this
Okay.
Може, трошечки це слабі.
motion. Да, согласен.
Так всіх дітей.
Start.
Що? Лукавий слуга і лінивий, то ти знав, що я людина...
Що?
Що? Лукавий слуга і лінивий, то ти знав, що я людина жорстка? Тож треба було тобі покласти мої гроші на депозит у банку, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10.
Та я...
Хто має їх 10.
Прочитай спочатку все повністю спокійно.
Да.
То ти знав, що я людина жорстка. Тож треба було тобі покласти мої гроші на депозит у банку, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10. А нікчемного слугу того викиньте в темряву. А нікчемного слугу
Вкиньте. Вкиньте.
того викиньте.
Там написано викиньте, але там треба вкиньте.
Вкиньте в темряву кромішню. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню.
Okay.
Again?
Okay.
Що? Лукавий слуга і лінивий, то ти знав, що я людина жорстка? Тож треба було тобі покласти мої гроші на депозит у банку, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10, а нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню.
Okay.
Oh.
Last.
Слуги, які використовували свої дари та старанно працювали, зраділи та увійшли в радість свого пана, але лінивий слуга, який навіть не спробував попрацювати, був вигнаний зі сльозами на очах.
Ні, батько, але якщо
Okay. 다시 다시.
Ні, батько, але якщо хтось із мертвих прийде до них, вони покаються і увірують у Jesus. Тому, будь ласка, допоможи їм.
Alicia.
Благав багатій.
오케이.
나레이션이 한 번 더 있는 거 아니야?
나레이션 또 있다고?
Yes.
아, 오케이, 오케이, 오케이. 나레이션 2.
Авраам знову заговорив з багатієм.
자, 아브라함. Rich man. 아, rich man 아닌가?
맞아.
Rich man.
Тоді прошу тебе, отче, нехай Лазар піде
오케이.
Прошу тебе, отче, нехай Лазар піде в дім мого батька, нехай він попередить мою сім'ю та моїх братів, щоб вони не потрапили в це місце мук.
오케이. Again.
Тоді прошу тебе, отче, нехай Лазар піде в дім мого батька, нехай він попередить мою сім'ю та моїх братів, щоб вони не потрапили в це місце мук.
오케이. Narration.
Авраам відповів.
Зараз. Ага.
아브라함.
У них є Мойсей та пророки. Нехай слухають їх. Якщо не послухають і не покаються, то не повірять, навіть якщо хтось із мертвих воскресне. Угу. Yes, repeat, please.
Okay.
Repeat.